Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і цього разу ми говоримо про фізіотерапевтичне відділення Центральної міської клінічної лікарні, відкриття кафедри туберкульозу, ну і традиційно рецепти краси. Реабілітаційна допомога завжди була і є на часі, адже вона здатна не лише підсилити дію ліків, але й відновити захисні сили організму. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем фізіотерапевтичного відділення Сергієм Тамазликарем. Доброго дня!
Добрий день.
Прошу, розкажіть нам, будь ласка, трошки про ваше відділення, взагалі, коли воно було створене і що зараз собою являє?
Відділення наше було створено на базі обласної клінічної лікарні, та частина колективу перейшла з пульмоцентру. Було створено в 99-му році. Відділення забезпечене повністю апаратурою згідно протоколу міністерського. Досить постійно оновлюється наша апаратура.
А можете детальніше розказати, тобто настільки у вас сучасне обладнання, яке воно?
З останнього, самого сучасного обладнання, то можна сказати, що було придбано апарат ударно-хвильової терапії, було придбано апарат тракційний стіл, магнітотерапевтичний апарат, де є біля 250 терапевтичних протоколів, електрокомбайн сучасний і німецький ультразвук.
Що воно дозволяє робити?
Наша апаратура дає можливість проводити реабілітаційні програми раннього відновлення, пізного відновлення більш ніж 200 нозологій. Це можна сказати, що повністю всі терапевтичні профілі, бронхолегенева патологія, хвороби внутрішніх органів, хірургічна практика, судинні патології. Повністю все, що ми можемо взяти, крім тому, що люба реабілітація, вона як має свої покази, так само має протипокази.
Які найчастіше до вас звертаються пацієнти, з якими недугами?
Так як у нас є багатопрофільна лікарня, багатопрофільний стаціонар, то в наш відділ звертаються абсолютно всі відділення. Наш відділ є допоміжним лікувальним. І ми створюємо комплекси відновного лікування. Це повністю робиться, проводиться воно з лікарями, клініцистами. Є в нас обходи з кафедрою. І можна сказати, що повністю весь спектр тих пацієнтів, які перебувають на лікуванні в нашому стаціонарі, ми займаємося ними. Це всі терапевтичні профілі, неврологічний профіль, Потім хірургічні.
Найчастіше, тобто які найпопулярніші пацієнти, скажімо так?
А найчастіше до нашої лікарні взагалі потрапляють жителі міста. Це є хвороби гіподинамії. Гіподинамія, як правило, призводить до розвитку кардіопатології, до гіпертонічних хворіб, до захворювання опорно-рухового апарату. Гіподинамія дуже часто, от зараз можна сказати навіть про те, що йде системні порушення сполучної тканини в наших людей, внаслідок нашої екології, внаслідок, напевно, і продуктів харчування, а також малорухливого способу життя. Тому що житель міста в основному попрацював, на машині поїхав додому, максимум на машині в якийсь магазин, потім вдома сісти, посидіти. І дуже часто, крім основного захворювання, людина звертається з болями в спині. Надзвичайно часто. Це, напевно, найбільш часті скарги, найбільш часті звернення.
Настільки у вас великий потік пацієнтів, і чи такий потік дозволяє все-таки індивідуально підходити до кожної людини?
В середньому за день у нас відвідує від 80 до 120 пацієнтів процедури. Колектив у нас складається з 15 чоловік. У нас є 4 масажистів, у нас є 2 інструктори ЛФК, 5 медсестер. Ті люди, що були в нас, вони знають, що ми щиро зустрічаємо, намагаємося по максимуму допомогти, по максимуму надати реабілітаційну допомогу всім, нікого не залишити без уваги. Робота поставлена таким чином, що все ж таки фізіотерапія, людина, якщо приходить, то вона відвідує курс процедур від 6 до 15 разів. Перебуваючи на стаціонарному лікуванні, іноді після виписки навіть ми дозволяємо людям пройти в нас. Якщо людина 8 процедур пройшла, залишилося 2, вона не буде ще 10. Певно, якщо пройшла 4-5 процедур, то ми даємо тоді рекомендацію звернутися в поліклініку по місцю проживання. Робота таким чином поставлена, що ми черги не створюємо. Людина приходить, ми відразу нею починаємо займатися. Зайнятий я десь на нараді, з лікарями ми постійно проводимо консультацію, у нас є розроблені схеми при різних патологіях, і тому людина, коли звертається сюди, вже є якийсь вихідний баланс того, з чого ми почнемо.
А чи звертаються, от ви кажете, що переважно стаціонарів, а просто от мешканці?
Бувають родина наших медпрацівників, наші медпрацівники, ми ними займаємося. Буває людина, яка живе поруч біля нас, ну, так як згідно, людина має право обирати собі те місце, де вона хоче отримати лікування. Але це йде не в ущерб стаціонарним пацієнтом. Якщо у нас є вільні місця, ми можемо таке дозволити. Якщо у нас зайнято, особливо ви знаєте, що кінець лютого, початок березня – це масові захворювання респіраторного тракту, це масові захворювання йдуть бронхолегеневої патології системи, то тут просто немає вільних місць, у нас немає можливості прийняти.
А от зараз такий березень-квітень, тобто хто звертається найчастіше?
Березень, квітень.
Є якісь загострення певних недуг?
Є певна сезонність захворювань, то їх можна прослідкувати, якщо звертати на це увагу не один рік, що певні місяці мають в тому чи в тій чи іншій мірі навантаження більше по певним нозологіям і патологіям. Березень-квітень, далі можна сказати, що зараз, здається, з'являється сонечко, стає тепло, люди роздягаються. Але на сонечку тепло, тільки воно сховається за хмаринками, відразу прохолода. І тому часті захворювання сечостатевої системи, часті захворювання бронхолегеневої системи, гострі респіраторні вірусні інфекції. Це воно все є. Крім того, звичайна патологія, така як завжди планова по терапевтичній, по хірургічній практиці.
Наскільки взагалі ефективні такі процедури?
В якості монотерапії я їх взагалі не розглядаю. Завжди йде гарний потужний комплекс. В гарному потужному комплексі фізіотерапевтичні процедури можуть посилити дію медикаментів, можуть посилити дію звичайного лікування медикаментозного. І є процедури, взагалі можна поділити на загальні, сегменторефлекторні, місцеві. Процедури по своєму вибору є ті, які найкраще дають користь в комбінованому лікуванні, коли процедура посилює дію антибіотика, задає орган мішень, потенціює його ефект на 40% та на 30-40% зменшує негативний вплив на організм. При цьому є певні правила проходження процедур. Найкраще їх проводити за 2 години після прийому ліків. Ніколи процедури не проводяться наче. Якщо людина, ну, буває, що відділ досить завантажений, не можуть всім людям в одній й тій самій годині провести маніпуляції в відділі. Фізпроцедура має вже впливати на організм тоді, коли медикаментозний середник є в крові, для того, щоб задати чітку його дію.
А взагалі на стільки ліжок розраховане відділення, тобто стільки ви от зараз можете прийняти пацієнтів?
До нашого структурного підрозділу я можу так віднести, що у нас є кабінети, потужний кабінет світлоелектролікування, кабінет УВЧ-терапії, кабінет озокерито-парафінного лікування, масажний кабінет, кабінет ЛФК. Одночасно в відділі може обслуговуватися одномоментно 36 пацієнтів.
Взагалі, настільки потрібна така реабілітаційна допомога?
На сьогоднішній день взагалі можна казати про те, що реабілітаційна допомога в нашій країні от назрів вже взагалі критичний такий період, де потрібно звертати увагу. Воно дає ефект, дає потужні ефекти. Потрібно розвивати цей напрямок по максимуму. Для Івано-Франківська, як обласного центру, взагалі давним-давно назріла така необхідність створення потужного реабілітаційного центру.
Як ви його бачите?
В нас достатньо талановита молодь, яка виступає не тільки на обласному рівні, яка виступає на загальноукраїнському рівні, яка на світовому рівні. Ними нема кому займатися. Крім того, друге питання, те, що ми казали, що хвороба молодшає. Хвороба молодшає, кардіопатологія, все молодші, молодші роки, все молодші хлопці попадають з важкими станами. Хвороба судин, також вік молодший. Потрібно проводити гарну реабілітацію, ранню, пізню реабілітацію. По суті, це в нас зараз проводиться, але воно проводиться якось так, частково. Трошки в стаціонарі, трошки після виписки, трошки десь хтось прийде на дім, позаймається, але потужних таких програм, де би за людиною прослідковувалися на протязі року, двох, трьох і займалися ними, немає. І такий центр, я вважаю, що можливо було навіть створити на базі однієї з поліклінік, тому що там не має бути, мають бути кафедра, спеціалісти широкого профілю, лікарі-реабілітологи, там, де займаються людиною з усіх напрямків. І повністю, бо реабілітація не включає в себе тільки проведення масажу, кінезіотерапії, якихось фізпроцедур. Вона включає повністю і медикаментозний, і спосіб життя, і рух. І там дуже-дуже багато. І я вважаю, що таке, ну, от необхідно. Ця необхідність вже визріла давно.
І вже традиційно в нашій програмі ми задаємо таке запитання. Ви багато говорите про недуги, якийсь від вас рецепт здоров'я.
Я особисто дуже поважаю легку фізкультуру. Це, знаєте, ранкова пройтися, пробіжка навколо озера, може бути велосипедна прогулянка. І контрасти, контрасти, контрасти на стопи, контрасти, контрастні душі. Вони дуже-дуже багато дають користі, вони активізовують внутрішні системи організму. Це потрібно робити.
Дякую вам дуже за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідувачем фізіотерапевтичного відділення Сергієм Тамазликарем.
У всеукраїнські дні боротьби з туберкульозом в обласному фтизіопульмоцентрі відкрили відповідну кафедру. Спільними зусиллями новий корпус для студентів медуніверситету відкрили на базі обласного фтизіопульмонологічного диспансеру. У сучасній двоповерховій будівлі створили усі умови для комфортного навчання спудеїв факультету лікувальної справи та інтернів. Та передусім ця кафедра убезпечить майбутніх медиків від професійних недуг, адже дозволить обмежити їхній доступ до хворих із відкритою формою туберкульозу.
Тут будуть клінічні лабораторії, де вони будуть обстежувати пацієнтів. Тут будуть, ви бачили комп'ютерний клас, де буде проводити тестування. Ну і ви бачите, от ви знаходитеся в навчальній кімнаті, де будуть проходити теоретичні заняття. А вже сам процес лікування вони будуть проходити в стаціонарі, але не буде там, вони часу будуть проводити значно менше, як було раніше.
Радіють сусідству із студентами та викладачами і працівники фтизіопульмоцентру, які, власне, пожертвували на благо навчання своє приміщення. Мовляв, практично науковий корпус стане в нагоді не лише майбутнім, але й штатним лікарям.
Ми тут робимо лабораторію, яка буде, вірніше не лабораторію, а діагностично-тестовий такий, скажімо, комплекс, тому що у фтизіатрії, пульмонології без визначення функції легень, а саме спірометрії, неможливо нормально діагностувати і прогнозувати, і моніторити захворювання. І це вміє робити прекрасно кафедра, цьому будуть вчитися мої лікарі.
Навчання на окремій кафедрі, яку будували упродовж 2 років, вже триває, а от офіційне її відкриття не випадково приурочили до всеукраїнських днів боротьби із туберкульозом. І, як завжди, на сам кінець програми говоримо про рецепти краси. І цього разу будемо ділитися, як зробити ваше волосся здоровим та блискучим.
Прихід такої довгоочікуваної весни приносить нам безліч позитивних емоцій та відчуттів. З появою перших теплих днів ми прагнемо до змін та оновлення. Але після зимових холодів, дефіциту сонячного світла, наш організм втрачає багато вітамін та поживних речовин. Він страждає в цілому, а це безумовно віддзеркалюється на нашій зовнішності. Особливої уваги в перехідний зимово-весняний період потребує наше волосся. Воно стало сухим, тьмяним, втратило блиск і вимагає негайної допомоги. Основним з дієвих способів відновлення волосся є кератинування. До складу препаратів, які використовуються в цій процедурі, входить кератин, а це білок, який є основним будівельним матеріалом для нашого волосся. Кератин насичує порожнини волосини і таким чином згладжує усі дефекти в її структурі.
Також препарати насичені іншими мінералами та вітамінами, які зволожують, живлять волосину зсередини. Кератинування рекомендується для пофарбованого, хімічно обробленого волосся, волосся, пошкодженого термічними впливами, а також для захисту від зовнішніх факторів. В залежності від довжини волосся процедура кератинування триває до 1,5 години, але ефект від неї помітний відразу. Волосся стає блискучим, еластичним та слухняним. І якщо у бік своєї зачіски ви давно не чули компліментів, можливо, є сенс задуматись саме над цією процедурою.
В салоні краси Венера вам запропонують різні види кератинування, тож не пропустіть нагоду отримати розкішне та здорове волосся.
Весна – це не тільки відродження зовнішньої краси, але й відновлення внутрішньої гармонії. Нехай перші весняні квіти принесуть вам ніжність і натхнення, а сонячне проміння огорне вашу душу теплом та спокоєм.
Наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о 20:00 на каналі 402. І залишайтесь здоровими!